Купи зустріч, допоможи сироті – така назва благодійної акції, яка набирає обертів у Стрию. Вчора ми розповідали про співака Дзідзьо, який приїхав на зустріч із родиною, яка купила із ним зустріч. А вже сьогодні до нашого міста на зустріч зі своїми покупцями завітали зірки співачка Андріана та боксер Андрій Котельник. Скільки коштувала зустріч та про що говорили, дивіться далі. У благодійному аукціоні, який стартував у Стрию, взяли участь і зірки зі Львова. Співачка Андріана завітала до нашого міста на зустріч із місцевим підприємцем Юрієм Старовецьким. Свій зірковий лот він придбав для свого сина за тисячу гривень.
Зайшов на сторінку Ми Стрияни і там побачив, що проводиться така акція чудова. Крім того, що хотів, щоб мій син познайомився з нашою знаменитістю, ще хотілося допомогти також дітям, які в силу обставин не мали можливості, там, скажімо, придбати собі те, що потрібно для повноцінного навчання.
Андріана на пропозицію взяти участь у благодійному аукціоні погодилась одразу, адже, за її словами, робота артиста – це не лише зйомки кліпів та концерти, а й активна громадська діяльність. У благодійності бере участь не вперше.
Після того, коли ми е, вперше зробили свій власний е, благочинний концерт, ми відчули таке неабияке задоволення, який це кайф, коли ти щось зробив і ти маєш можливість допомогти комусь іншому, тому, хто, кому потрібна ця допомога. І ми якось так от вирішили, що будь-яка акція, яка б не відбувалася, куди б нас не запрошували, ми завжди будемо брати участь і підтримувати, і допомагати, наскільки це буде нам дозволяти наша можливість.
Українського боксера Андрія Котельника на торгах за двісті гривень придбала стриянка Олена Макеєва. Про благодійну акцію жінка довідалась у соціальній мережі і просто так оминути стороною повідомлення не змогла. Ще пак, адже кошти, які Олена виклала за зустріч, підуть на потреби дітей, позбавлених батьківського піклування.
Тому що дітям-сиротам потрібно допомагати, так як немає їм кому допомогти, мусимо допомагати ми, люди, які можуть це зробити.
Завдяки зірковим зустрічам із стриянами громадській організації «Молодь Стрийщини» вдалося зібрати чималу суму. За ці кошти вже вдалося придбати десять портфеликів для дітей-сиріт, які згодом наповнять необхідною канцелярією. До речі, до аукціону долучилося чимало різноманітних організацій та місцевих підприємців. Одним словом, діти матимуть все необхідне, щоб першого вересня зустріти з посмішкою. Світлана Коханчик, Роман Купринець, Стрийські новини.